Шановні друзі, я хотіла би зараз звернутися до всіх, хто нас чує, і повернутися до того трагічного дня в парламенті, коли була проголосована постанова про прийняття до розгляду проекту бюджету уряду Гройсмана на 2017 рік. Я хочу вам сказати, що в принципі бюджет, який подав пан Гройсман, він є глибоко корупційний, він є глибоко лобістський і він є продовженням, по суті, тієї стратегії знищення України, яка була започаткована ще урядом Яценюка. Але саме вопіюще, що там було, це те, що депутати, одностайна коаліція, а також осколки Партії регіонів проголосували собі суттєве підняття заробітної плати. Якщо ви пам'ятаєте, я стояла перед вами під час голосування, говорила про те, що там підвищується заробітна плата депутатам в 2-2,5 рази і просила не голосувати. Але проголосували. Фракція "Батьківщина" голосувала категорично проти. І ми зараз вимагаємо, щоб першим питанням у Верховній Раді була скасована та частина постанови про прийняття бюджету на 17-й рік до розгляду, яка стосується підвищення заробітної плати депутатам. Але це не все. У мене в руках документ, про який, я переконана, не знає країна і не знає депутатський корпус. Це постанова Кабінету Міністрів, яка була прийнята в абсолютно прихованому режимі від 27 липня. Цією постановою пан Гройсман, який критикував правильно парламент за підвищення собі заробітної плати, цією постановою утаємничено він підняв суттєво заробітну плату президенту, собі особисто пану Гройсману, всім міністрам до рівнів недопустимих. Вони сьогодні з усіма надбавками і націнками до 100 тисяч гривень в місяць отримають. І більше того, цією постановою він зобов'язав виплатити цю заробітну плату заднім числом з 1 травня. І вони за 2-3 місяці собі нарахували заробітну плату одномоментно заднім числом. Це кримінальна справа. Партія "Батьківщина" наполягає, щоб сьогодні в постанові, яка буде скасовувати те положення, яке стосується заробітної плати депутатів, щоб зобов'язали Кабінет Міністрів скасувати цю постанову, яка утаємничена, Гройсман і його шайка підняли собі заробітну плату практично в 2-2,5 рази заднім числом. І щоб вони гроші ці повернули державі. А крім того, я хочу також сказати вам, що прийшов час подивитися, що Гонтарева сотні тисяч гривень в місяць отримає. Корумповані керівники НАК "Нафтогазу" і газвидобування.
Одну хвилину додайте, будь ласка.
Корумповані керівники НАК "Нафтогазу", "Укргазвидобування" отримають заробітну плату мільйон гривень в місяць. Якщо парламент не зупинить цей шабаш, це буде означати, що ми спільники. Крім того, у мене в руках ультиматум ошуканих вкладників, які вимагають негайної відставки Гонтаревої, негайної відставки керівника Фонду гарантування вкладів і негайного розгляду законопроектів про повернення людям сотень мільярдів вкрадених у них грошей. Почніть жити для людей. А Президент в той же час задекларував на падінні курсу гривні заробіток 50 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, як може жити так держава? Або парламент почне жити для людей, або нафіг цей парламент країні не потрібен.